If your confidence is still not high enough,
Слава Україні!
Героям слава.
remember, no one was created perfect.
І ми сі вертаємо в ту прекрасну ігрушку. Оп, тап.
Even I was created with an imperfection.
Згадав.
I was given too much empathy with human suffering, but
А,
О, я, я, щось, я щось таке пам'ятаю.
I overcame my handicap.
я щось теж таке пам'ятаю, <laughs> ніхрена не пам'ятаю.
That's a true story.
Тут тако треба було.
Я йду на кнопочку стану.
Е, давай, чуєш? Постав на оцю ціль, ти вот постав. Портал. І подивись, куди вони має закинути зараз. Якщо туди, куди вони, куди вони мене викинути має.
Чекай, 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 чекай. Ага, але тобі треба буде під себе ставити, по ідеї, портал. Але ні, не ставлю під себе портал. От там ти маєш якось... Ага, я поняв, в чому прикол, Олег. Йопарасите. Я поняв, в чому прикол, ходи сюди.
Ай! А, я. Блін.
На, Оль. <laughs> Ну, заходь!
Ні.
Тихо, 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 дивись. Е... Олег, дивись, ходи сюди.
А, я поняв, що я маю зробити, дивись.
Це мені треба буде по шуріку порталами, портали поставити два. Це я маю щось.
Ай, бляха, куди полетів? А! Блін.
Давай, заходь, короче.
Я, м, а, Вась, тако має бути, дивись. Я знаю як.
Я знаю, Олег, дивись, я буду стояти отут от. Тільки ти вилітаєш.
Ні, Вася, дивись.
А як?
Так, починай, щоб я зараз не полетів. Так, дивись. Я один портал ставлю свій сюди один, а другий сюди.
Ага, да, до речі. Все, все, тоді, тоді я вже спокійно сюди от поставлю. Все, прошу, Олеже. Юху, юху. Де ти там прилетав? От пролетів. Раз, два, три.
Е, блін!
Хряб. <laughs> Як я вмостив, фай.
Та ну нафіг.
Тихо, давай, сюди кидай. Ах, йо, парасите. Ходи сюди, зараз другий польот. Твою дивізію! Бля, бля, <laughs> не встиг. Я нечайно пройшов. Та ти ж зараз!
Таке,
Нафіга ти це зробив? Зараз ще раз, блін, запускай. Пускай ще раз.
що таке?
Пускай ще раз, кажу.
А, ти його типа в його був зловив?
Ні, я, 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 коротше, був за ним, туди вниз спустився. Давай сюди його.
Є. Допригне вас. На-на.
Кидай <laughs> давай!
Куди, куди, куди?
Так, промазав. Бля.
Та ти ёб твою мать. Все, тихо. О. Супер. Так. Там є якось, щоб я виліз?
Е, зараз подивимось, чекай. Е, ні.
Пом- Зможеш попасти? А, да, ти можеш попасти, Олег. Заряди оці два портала.
Які?
Ті, що пропали.
А, бачу. І, і пісьов.
Улітаю.
Я так не люблю того польоту.
А що, глючить чи що, коли літаєш так?
А не люди, я не знаю, де я, просто я, блін.
А, <laughs> камера так дергається, да?
Головне в різні сторони.
Рухає.
Як це?
Ой, який, який я маленький.
О!
Хе.
Таке щось знайоме.
Ой, йо-моє.
Ага, да.
Excellent work.
Ой, це буде весело. Чекай, чекай, лови, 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 лови. Не зловив. <laughs>
Good job.
Дві, коротше, тако треба буде походу літати, щоб ти зловив, чи що?
А.
Ні, помиляюсь. Вот так от, я поняв, що ти треба робити. Йди, дуй ще раз. Дуй туди же. Давай, стрибай. Юху. Так, прошу. Назад тепер. Зараз зажми Є. Ну, тобто лови кубик, лови кубик. Понятно, хреново получилось.
You are doing wonderfully.
Дубль два. Лови!
Я не достаю до нього.
Знов, пішов дальше, давай дальше, дальше, дальше.
Excellent.
Чекай трошки довше. Пішов. Блять. <laughs> Наоборот, треба раніше кидати.
Давай.
Ну, блять, я ще раз кидаю, коротше. Все, кубик полетів. Блять, тепер зарано пойде. <laughs>
Ага. <laughs> Давай.
Хоча... Ой, блядь, не, знов зарано. Ну, кидайся, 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 кидайся.
А.
Кидайся. Блядь.
Собака.
Ну, є, попав, походу. Ну, лови, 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 лови. Є.
Забери портали, блін. Вот, блін.
<laughs> Все, пішли. Зато ти політав трошки.
А ну тебе на. Тоді я хоч моєю камерою грав.
Я дивлюсь за твоєю камерою, у мене постійно дивиться за твоєю камерою.
Congratulations on completing that last test. But I find something troubling without the looming consequence of death.
Блін, я час забув засікти, похер.
Is this even science?
Блін, давай на п'ять хвилин менше тоді вибив. Все, там на десять п'ятнадцять треба. Я думаю, ми п'ять хвилин вже цю карту перейдемо. Похер, подивимось.
П'ять секунд перерви треба зробити.
Згора, за. І ми повернулись так. Що за рівень? Блін, та, так без паліва, знаєш, типа рівень починаємо, все, нічого нема, тут два портали вже твоїх стоїть.
Вибачайте за таке. Ой.
<laughs> Так без паліва.
О.
О, йо, парасите. <laughs> Ні, Олег, то не так робить.
<laughs> А мені так подобається. Ай, майже.
Тихо, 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 я поняв, в чому прикол.
А!
Я маю вон туди летіти.
<laughs> Блін.
І вилітати, наприклад, вон туди, вон, вон там. А ти собі ще теж нас. Ну зато я попав. Ще ти собі попади.
А, поняв.
Тоже, там вон ще є ціль. Вот, ще, ще типу, в іншу, в іншу сторону будеш летіти. Вот тут і вот тут.
Я знаю.
Та, всяке може бути.
Ой, чуть не то.
Нормально. О. Що, Олег?
Давай, три, чотири.
Чотири.
Я спиною полетів.
Ну, забігаємо, забігаємо, забігаємо.
Ай, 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 ай.
Ой-йо! Олег, хто йде на вірну гибель? Я не хочу цього. А, йо-моє. Ти підеш.
Ой.
I am not sure how I can make these tests any easier for you.
Тихо, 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 тихо. Бля. Все, чекаємо. Блін, я походу промазав. Да, я промазав порталом. Портал тут має бути. Так, я, я зараз йду на вірну гибель, але ти потім маєш щось. Вставай там на, на платформу, Олег, по руху. Або, або кажи, коли в ця штука буде цей вот.
Ай. Вася, чекай, на платформу не став, блін.
Блять, тобі треба було на платформі бути! Та ну нахер! Рухайся, Олько, рухайся, рухайся, рухайся. Давай на платформу.
Давай, давай.
На платформу! Ну, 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 ну! Все, все, блядь, давай, ну! Ти дурак!
А?
Чекай, що тут треба було зробити?
Не знаю.
Що за хрень?
Тут ще має бути кубик.
Ти нахіра я лазером світив? Тобі треба, чекай, давай подумаємо, тобі треба попасти наверх, тобі треба вон в ту штуку йобнути. А, Ольку! Ти маєш з платформи, дивись.
Я походу понял.
Там портал сюди і сюди.
Сюда десь. Я понял.
Давай, зараз буде дубль два. Все, готовий? Я пішов. Надіюсь, не здох.
Біжи, Вася, біжи! Run, Forrest.
Ну, давай, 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 тільки не промаж, тільки не промаж. Блять, та ти калік!
Вот, блядь.
Давай, Ольку, дубль два, дубль два, дубль два, рухом!
Давай!
Встигну, правда встигну? Блять,
Я не промазав, бля.
In case you were wondering, you do not need to be crushed to solve this test.
ти коси! Як ти промазав?
Воно якогось хрена не долітає, блін. Собака.
Чекай, як не долітає?
Я знаю, або, або ти червоний не, чуть-чуть неправильно стоїть, може, чекай.
Підпригни, значить.
Отакого добре, да.
Значить, будеш підпригувати, коротше, якось. Ну тобі точно треба туди. Походу це йде. Ай, блін, я нечайно, віддайте кубик. Кубик давай, сволоч. Падлюка!
Во!
Де? О, дякую. Бляха-муха, походу не встигну, Олеже. Ні, ще, ще має трошки часу. Купи лазер. Давай, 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 давай.
Є, молодца, але. Чи я живий? О.
То вас, який портал мені тут поставити з них? Давай. Йоп твою мать, дебіл.
<laughs>
Іди сюди, придурок, блін.
Кіт, кіт. Ой, блін, а це вроді...
А, ти так перейшов?
А це на час, короче, чи ні? Тихо, тихо. Якщо я не помиляюсь, мені треба буде...
<laughs> Вася, де?
Нормально. <laughs> Ти, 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 короче, не знаю, хто ти там. Ти, ти, блядь, ти пайдер, ти, ти підермен. Юху! А там далі.
Козліна.
Давай, ще раз стрибай. Я, я зараз попробую якось портал тут відкрити, так щоб ти по шурику забігти зміг. Ну. І біжи зразу сюди. Шуриком, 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 ну, ну, ну.
А.
Ха-ха. Ой.
А. Вась.
Що? Бля, реально, <laughs> давай сюди, відкривай ще раз. Я вибіжу кубиком, притримую двері. А, точно, кубик кинь, йопарасите.
А він не, а він, а це падло не хоче летіти.
Ти по ньому ти просто не, не попадаєш, ти попади нормально. Вон, бач, пішло. Ну, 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 ну.
Сука.
<laughs> Відкрий двері, блін, зараз щось придумаю.
А, я в принципі поняв, Вась, диви.
Що?
Я туплю дуже. Ставиться один портал тута, один ось тута.
Ось ти, блін. Треба було тебе не пустити, оце був би баблом.
I think after that display, we should take a break from the official testing courses.
Чекай, тихо, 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 тихо. Ольга, верни. Е! Е, так не чесно. У мене нема цього жеста. Падлюки, давай помахаємо один одному.
<laughs> Такі звуки.
Сволочі, блін. Давай, Олег, нашу любиму.
Посунься.
Путін, хуйло.
Посунься, сказав. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ну, та ти що побачив?
Ла-ла-ла.
<laughs> От це алкоголік. Остання карта вроді зараз буде цієї глави, якщо ми її не пройшли. О, вот. Ні, блін, це, це вітання, що за фігня?
Це вітання.
Так. Три, що пальці хруснули.
І боді.
Коп фан. Блін, нас зараз кидає, походу, в главну цю комнату.
Вася хуйло.
Путін хуйло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> А ну, чекай, дивись, Олег. Хто нас підтримує, підніміть руку. <laughs> Бачив, підняв?
To complete this test, you need to find a set of blueprints.
Блін, знов ця фігнюшка.
Don't worry, they are of no use to anyone.
Я тебе не ба... Ой, ё-моё.
Totally boring and useless. This is just a thought experiment.
Ага.
Just to see how much
Ах ти, блін.
Ура!
time you'll waste thinking about these worthless
Ура! Ура! Ура!
Короче, ця серія, походу, буде...
documents.
А ну, Ольг, давай.
The correct time is zero seconds.
Тимба, дримба, дримба, ні, тимба, дримба, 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 та як там. Файна попа, файна залиш. Юху! Граємо скакалочку.
У мене ноги поломані, я, я не можу скакати.
Так, чекай, давай щось придумаємо. Нам, я знаю точно, що нам потрібно вон туди, тобто якось потрібно попасти вон туди, чи лазером, чи чим.
Я пам'ятаю, ти прикол, що кубики літали, тоді падали.
Я теж пам'ятаю, знаю, що треба буде, короче... Ні, стоп! Я знаю одну при... точну штуку, знаю, що мені от звідси треба перелетіти вроді би кудись туди, чи що. Ой, блін, тап забув зажати. А, во, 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 супер. Я пошоль. Юху! Кубик десь падає, кубик десь падає, кубик десь падає. Ай, кубик падає. Ага.
Вон підлетів, його треба злапати.
Окей, так, е, значить. Дивись, Олег. В принципі, давай, дай. І стань отсюди, вот, чуєш зразу. Стань, якщо що. Або постав там збоку, хулі. Там багато місця. Будемо зараз пробувати. Так, я пішов. Хуяк. Блять, застряг. Давай. Зловив, ніхіра, я думав, що ти не зловиш.
Матриця!
Охрені, а назад. <laughs>
Назад портали вас рулять, дівчата. Не чіпай нічого, вас.
От ти, блін. Так, ну окей, ну цю штуку ми забрали, вже добре. А куди її? Якщо я не помиляюсь, якось, якось...
Е.
А куди її? Чекай, де, десь вроді... А вон, вон, знайшов, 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 Олеж.
Бач, вон по прямій.
Ай! Ти падлюка! Світи туди. Вентилятор зараз зупиниться.
Е, блін.
Я улітаю. Хряп. Слухай, блін, ми цю камеру минулого разу вроді годину проходили. Так, один рычажок. Вроді б. А ні, нам тут треба двом бути.
Куди ти пролетів?
М? Що, що, Олеж?
А, поняв, куди ти пролетів, окей. А.
Але тобі треба зупинити в цей час. Ну, в принципі, давай, може получиться.
Афіга!
О, я знайшов, коротше, я походу... А ні, я не, не знаю, як звідси.
Спарта!
Дурак.
Ай, <laughs> долетів майже. <laughs>
<laughs> Давай сюди, мені тут тебе треба.
Фінти робимо. Уху! Бачиш, я фінти вмію?
А я буду по столах. Оцею штукою пульни в цей вот.
Дай подумаю, що можна підставити, блін. Вась, ходи, ходи сюди, такий гном маленький, я тебе підставлю. А тобі ж кубик. Вась, а може, Вась, ходи, ще один кубик.
Нам сюди треба портал, понімаєш, в чому прикол, блін? Нам сюди треба, щоб ти... Чекайте, зараз... Олег, я поняв, поняв, поняв. Стоп, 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 там який, чекай, чекай, синій, значить тут фіолетовий.
Е, Вась, я, я поняв.
Бач, оцей вот, чуєш, можеш попасти в оцей вот портал, от що на стіні тут? Олег, візьми лазер, бач, де я.
Так. Ну.
Попробуй попасти в оцей вот портал, що тут вот я поставив. Вон, там той. Пробуй попасти.
Е, е, не попаде ніяк.
Ні.
Бач.
Ммм.
Хоча, а ні, бач, як він йде.
Ні-ні, ніяк не попаде, реально. Отут треба попасти в цю хрень лазером. А як?
Я знаю, як можна замутити, в принципі, де.
Як?
Один сюди не поставити, а другу ось.
Ні-ні-ні-ні-ні, то то не то буде, повір. Типа що, хоч зразу вітряк спалити, чи що? Так, коротше, ходи сюди, Олег. Зараз я міняю з тобою місцями.
Бач, тако не вийде.
Як?
Біля тебе, подивись, є, є оцей лазер.
Бля. Мені цього якраз і треба було. Кривовато, Олег, трошки кривовато. Трошки по-інакшому попробуй лазер пустити.
А я, а я що, блін, зроблю, не знав.
Пробуй хоч якось по-інакшому, хоч чуть-чуть. А, кубик пересунь ближче до стіни, чуєш, щоб рівно світив. Олег. Ні-ні-ні-ні, там нормально, там нормально, кубик ближче до стіни просто. І візьми цей кубик, кубик візьми. Да, і прям, прям впритик підсунь з тою стіною оранжевою. Підійди впритик до оранжевої стіни, да, вот тако, ще трошки. Вот, вот, супер, супер. Ай, падло! Блін, тут ящики. Ще трошки по-інакшому, чуть-чуть буквально. Я не в інший бік.
А не легше, а не легше, що ти свій портал пересунув просто.
Во, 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 класно, все, супер. Бля. Бля. <laughs> Олег, ще трошки. Давай, давай, давай. Ну, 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 о, о, ну, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть. Давай, давай. Таб нажми, короче, я тобі буду показувати, як, як ти світиш. Бачиш, як ти світиш, Олег?
Ну.
Таб нажав, от дивись. Попади нормально. Ну, чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Ем, окей.
Вас далі закінчується.
Ще раз. Що з лазером?
Все, все, все почахло вас. І у тебе теж.
Ми ігру вламали чи що?
<laughs> Ні, вітряк, вітряк просто почах.
<laughs> Чекай, що за хрень, що робити?
Я пригаю до тебе.
А вентилятор тип... А, вентилятор вже не працює, да, супер. Давай, давай, давай. Ура! Давай сюди на рычажок. Давай, раз, два.
Ой.
Блять, та та по три!
<laughs> А нажали ж ти хочеш. <laughs> Трохи жопою круглий.
Так. Слухай, до довгожопик, тихо сиди там.
<laughs>
Блін, нам зараз знову харакірі зроблять. Шукай диск. Ха-ха. Хе-хе.
Віди.
Готовий до вірної смерті, Олег?
Very good. You found those useless blueprints. Well, I do need you to be in the room so I can see them.
Бла-бла-бла-бла-бла.
I want to be clear.
А в нас тут своя атмосфера.
There's no reason whatsoever for you to look at them.
Путін, хуйло.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Done.
Ай-яй.
I guess. I suppose.
Падло. Щоб тобі добре було, ми тебе виключимо скотину в кінці. Щоб ти, блін, не розслаблялася.
п'ять секунд відійдуть.
Давай, зупиняємо. Скоро будемо. І ми вернули. Ага, ми вчасно вернули.
This is the Computer Intelligence Training and Enrichment Center and Test Subject Research Center, or Syntech.
А, вона як завжди пиздить. Так, ну що ж ми можемо сказати?
But why don't we all just agree to call it the Hub?
Ми тут замітили під час перерви, що час вийшов.
All cooperative testing courses begin at this central hub.
О, Ольга вже стіна відкрилась.
From here we transport you to the new testing course.
Ага.
Ми під, під час перерви замітили, що час вийшов. Зараз ми продовжувати не будемо. Напевно, що на цьому ми і закінчуємо нашу серію. На цілому. Ну окей.
Ай.
От тепер ми закінчуємо нашу серію.
Всім пока.
Все, всім дякуємо за перегляд, підписуйтесь, пока. Путін, хуйло.
Ла-ла-ла-ла-ла.